Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма і також е- будемо разом з вами е- е- трішки розмірковувати, тлумачити. Отже, е- сьогодні ми продовжуємо читати перше послання апостола Павла до його, як він називає його, сином у Христі, інколи називає братом, до Тимофія. Скажімо так, нагадаю вам, що Тимофія апостол Павло посилає в Ефес займатися ефеськими християнами. І в різних главах розглядаються певні теми, поради апостолу Тимофію, як він має піклуватися про християн, як він налагоджувати християнське життя, церковне життя, внутрішнє церковне життя. От, обговорюється про те, якими мають бути єпископи-пресвітери, якими мають бути диякони, е, ну і інші там різного плану питання. І сьогодні е, теж апостол Павло, от в п'ятій главі, е, апостол Павло розмірковує про, е, дає поради апостолу Тимофію, як він має себе поводити з християнами. В четвертій главі є вказівка про те, де апостол Павло говорить, що ну, якби порада вже не тільки апостолу Тимофію, а й ефеським християнам, щоб вони не зважали на його молодий вік. Тобто апостол Тимофій досить молода людина, а серед християн, звісно, є люди і поважного віку. І от як співіснувати? Приходить той, хто піклується, начальствує, якщо так взяти, єпископом стає в, в церкві Ефеській Тимофій, то ну, інколи у старих людей виникає думка, що ж може молодий. І, а з іншої сторони, а молодому, а молодий не знає, як, е, як поводитися себе, поводити себе зі старшими, де є, ну, якби де межа, де ти проявляєш себе як єпископ-наглядач і той, хто піклується і, ну, пасе паству Христову, так, в Ефесі, а де треба зупинитися і проявити повагу до віку. І це тільки одне з питань, яке апостол Павло розглянув, розглянув в цій главі, але це такий, якби, тизер, про що ми зараз будемо читати. Отже, сину Тимофію, старшому не докоряй, але умовляй як батька. Тобто відноситись, ем, якщо людина, християнин, уже у віці, набагато старший Тимофія, вдвічі-втричі, починає щось неправильно робити, апостол Павло каже, ну, тут певна дипломатія і настанови те, як, який має бути справжній пастир. І він каже, не докоряй, але умовляй як батька. Тому що якщо ми, наприклад, наші батьки якось неправильно щось роблять, то ми ж намагаємося підвести їх до розуміння того, що щось неправильне, а не починаємо докоряти, як невідомим людям, наприклад, ну, незнайомій людині. Отак він, апостол Павло, радить Тимофію так вибудовувати такі відносини зі старшими, старшими людьми. От, мол, дивіться, але умовляй як батька, молодших як братів. От цікаво, що до молодших, можна було сказати, стар, до старших відносяться як до батьків, а до молодших як до дітей. Ні, апостол Павло каже, навіть якщо вони молодші тебе, хоча Тимофій досить молода людина, незважаючи на це, якщо є молодші, то відносься до них не як, не зверхньо, не так, що ти старший за них, <clears throat> а відносься, нібито вони твої брати. І тут навіть не сказано, що менші брати. Ні, з любов'ю, як до, ну, до рідної кровиночки, як до, до рідного брата чи сестри. От. Е, старих жінок, тобто сказав про чоловіків дорослих, молодших. Старих жінок як матерів. Ну, в принципі, логічно. До, до старших чоловіків як до батька, а до старих жінок, старших жінок як матерів, молодших як сестер, знову ж таки. Ну, та ж сама паралель, тільки <clears throat> вже про жіночу стать. А, і до, ще дивіться, тут уточнення апостола Павла. До молодших як сест, відносяться як до сестер з усякою чистотою. Це оговірка про те, що, ну, про те, що відносини між пастирем і пасомими, так, і християнами мають бути чистими від, ну, блудних помислів, як мінімум. От, щоб от саме з усякою чистотою, щоб не допускати м, помисли, спокуси, там, ну, і інші блудні. От. Має бути спілкування в чистоті. Е, в принципі, ви знаєте, оці настанови, напевно, оце послання має бути обов'язково кожному священнику молодому, випускнику семінарії, академії, мають обов'язково читати і вдумливо читати і з якби, мір, тлумаченням святих отців, тому що це дійсно настанова не тільки Тимофію, а будь-якому випускнику духовних шкіл, тому що дійсно молодий священник приходить на парафію, і там є як поважні старші жінки, чоловіки, уже у віці, а він молоденький, зелененький, ще навіть толком вуса, борода часом не росте, ще якби тільки-тільки пушок. От. І те ж саме от молодий священик, а є дівчата теж молоді, і, звісно, в спілкуванні Усіляке може бути. І апостол Павло зразу про це, це проговорює, зразу застерігає, ну, щоб як кожен християнин, ми бачимо, що в Євангелії навіть, і апостол Павло про це говорить, він застерігає, щоб кожен християнин був на, на чеку, був завжди тверезим і спостережливим щодо зрушень свого серця, щодо спокус, які оточують наш, нас в нашому житті, якщо, ну, взяти по різним планам, те ж саме стосується і, ну, священиків. Те ж саме стосується, ну, взагалі, Євангеліє все про, про те, щоб застерегти людину від гріха. Євангеліє і апостольське послання, Новий Завіт. Постійно йде, крім того, морального повчання і е, прикладів, притч, е, слів Христових, вчення, так, віровчення. От. З іншої сторони, завжди ще є тут, в додаток іде саме застереження від гріха, щоб його ніякого не було. І через це ці слова, дійсно, вони вічні. І якщо вони були направлені в, в адрес єпископа, пресвітера, апостола Тимофія, то вони стосуються будь-якого, будь-якої людини духовного сану. От. Далі читаємо. А, і тут переходить до вдовиць. Виявляється, займали досить, ну, великий, були вагомою, великою часткою, не часткою, складовою християнської спільноти, християнської церкви. Чому? Дивіться, в світі апостола Павла, в світі Ісуса Христа, взагалі тому світі дві тисячі років тому, в іудейському світі, жінка була соціально нижча. І якщо помирав чоловік, жінка була, ну, за великим рахунком, приречена на виживання, якщо в неї не було дорослих дітей, які могли вже про неї подбати. Тобто тут е- чоловік повністю забезпечував існування жінки. Жінка займалася хатніми справами, чоловік тим, що заробляв. Жінки, звісно, могли десь підробляти, але, в принципі, це було більш виключення. Жінки – це в основному були домогосподарки. От. І дійсно, якщо чоловік помирав, особливо якщо це, наприклад, була рання смерть і вдовиця була молодою, то, в принципі, і без дітей або з маленькими дітьми, ну, вижити було надзвичайно важко. А, дійсно, в законі Моїсеєвому було прописано те, що жінку цю мали взяти там брати чоловіка і доглядати за нею. Як би да, але могли ж і не взяти. Ну, тут таке діло, є закон, є у нас теж в Конституції є Конституція, але ж скільки людей її порушує. От, і чим вище, тим більше порушень. Е, так от, Був закон, але було ще й життя. І жінка дійсно, вдовиці, які не мали статків і не мали засобів для існування, вони часто доєднувались до, до храмів. І це стосується не тільки іудейського світу, але й язичницького. Тобто та вдовиці часто починали жити при різних святилищах, різним богам. Там. Тобто такі інституції вони були, створювалися, вони існували в давньому світі і, в принципі, в, в римському в даному випадку, і в грецькому. Тобто це все було нормально. І, звісно, таке ж відбувалося в юдейському світі. Ми пам'ятаємо пророчицю Анну, яка теж рано овдовіла і все життя жила при Єрусалимському храмі. Вона жила з пода, ну, подаяння, з, з милостині, яку їй давали. Вона жила, напевно, щось робила в храмі і там, може, годували і давали можливість жити. Ну, тобто, от навіть на прикладі пророчиці Анни ми бачимо, що, ну, воно таке є. Тобто, що вдовиці намагалися жити при, при святилищах, храмах, аби хоч якось вижити. І так життя своє проводили. От. Звісно, така ж традиція перейшла і на християнську спільноту, тобто на християнські церкви. В тому чи іншому місці були християнки, ставали вдовицями чи там наверталися в християнську віру, будучи вже вдовицями, і, звісно, починали е, жити, е, якби, умовно кажучи, е, ставали м, на баланс, да, не, неправильне слово, е, громада починала їм, ними опікуватися. Вони служили, роби, часто це були, ставали дия, потім ставали дияконісами, тобто вони відігравали важливу таку роль служіння певного, кому як, що доручалося всякі справи, і, ну, якби послуг, <laughs> послуг так, сьогоденними термінами, послуг кожну, кожній давався, і, але вони слугувались, але громада їх намагалася утримувати. І це, зверніть увагу, це вже за часів апостола Павла. Тобто, взагалі, рання-рання церква, а вже починають от такі, ми бачимо, що є диякони, є пресвітери, є з єпископами, що на той час одне й те саме, нагадую. І навіть от вдовиця теж. <clears throat> Тобто якась уже така стру- структурна модель існування помісної церкви. В даному випадку в кожному місті це була помісна церква. Не так, як ми зараз приймаємо помісна церква, там грецька, єрусалимська, сербська і так далі, польська, а саме помісна церква як, як в кожному місті своя. От. І От, і вдовиці там уже відігравали певну роль. Звісно, вдовиці бувають різні. За характером, за віком, за станом, в який вони потрапили. От, і за образом свого життя. І от апостол Павло в даному, о, е, в даній главі розглядає певні е, можли... ситуації, які вже, напевно, траплялися і які ще будуть траплятися. Тобто, ну, ділиться своїм досвідом, що робити з такими, з різними вдовицями. І от давайте е, зачитаємо. Удов... Удовиць шануй справжніх удовиць. Тобто, бувають не справжні, а справа в тому, що вдовицею, от ми зараз будемо далі читати, не кожна, ну якби, вдовиця в даному випадку це вже як певний статус. Не тому, що чоловік помер, а статус саме із, як в структурі церкви. Тобто це як уже, ну от є дияконіса, да, а є вдовиця. Тобто це певне служіння. Е, наприклад, <clears throat> забіжу наперед, молода вдовиця вдовицею в церкві не вважалася. Тому що і апостол Павло далі буде читати, ми сьогодні цей уривок, він, він далі е, знаходиться по тексту від нашого уривку сьогоднішнього. Так от апостол Павло каже, що молоді мають одружуватися і заводити сім'ї. От. Тобто вдовиця це є вже як, як певна, певна посада, да? Не посада, а, ну, скажімо, давайте так, хай буде. Тобто, от через це він і уточнює, справжні вдовиці, це ті, які відповідають вдовиці як служіння в церкві, мають відповідати певним критеріям. От. Е- справжня вдовиця. Ага. Так, да, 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 да. Ще раз. Я тут е- загубив текст. Коли ж яка вдовиця має дітей або онуків, то вони спершу нехай вчаться шанувати свою родину і віддавати належне батькам. <clears throat> Тут апостол Павло говорить, що якщо у вдовиці є дорослі діти, є їхні родини, то вона не повинна бути на балансі, на утриманні церкви, церковної громади. Вона має піклуватися про е, свою родину, дітей своїх, ну, дорослих діт, е, чол, синів, дочок, і, і служити, ну, своїй родині. А ця родина зобов'язується її утримувати. В принципі, те, що говорить закон Мойсеїв, що діти теж мають утримувати, дорослі діти своїх, ну, піклуватися про своїх батьків. От, через це вона має, дивіться, нехай вчаться шанувати свою родину, вдовиця, тобто служити своїй, і віддавати належне батькам. Тобто е, вона їй мають віддавати належне. Ось. Бо це приємне Богові. Далі. Справжня вдовиця. Тут, правда, трішки, виходить, такий цікавий переклад, що вдовиця спершу нехай вчи, вчиться шанувати свою родину і віддавати належне батькам. Тобто, нібито вдовиця має ще належне своїм батькам. А якщо, ну дивіться, у вдовиці вже дорослі діти, вона має піклуватися, ну якби слугувати своїй сім'ї, діти мають її утримувати, невже в неї ще на той час, ну рідко коли ще її батьки, щоб піклуватися про своїх батьків. Я зустрів саме тлумачення, що тут говориться те, те, як я і прокоментував, що віддати належне батькам – це якби тих, ті діти, про яких, яким мама їхня допомагає чим може вже, хоча діти вже мають свої сім'ї. От. Ну, а ці діти мають за неї піклуватися. Бо це приємне Богові. Це, ну, правда, це, в принципі, якраз, е, якщо батьки піклують, діти піклуються про батьків, це як виконання п'ятої заповіді. Отже, дійсно приємне Богові. Справжня вдовиця і одинока, тобто та, в якої дітей немає, надію покладає на Бога і перебуває у благаннях і молитвах вночі та вдень. Тобто, по суті, це та вдовиця, яка постійно, ну, на наш час це йде в монастир, де постійно молиться і трудиться. А на той час, звісно, монастирів не було, і тут більше про те, що вона дійсно слугує повністю церковній громаді. Тобто за богослужінням постійно перебуває, приймає організаційні, організаційну діяльність в цих богослужіннях, ну і інший послуг, який доручає їй предстоятель церкви, тобто єпископ-пресвітер. В даному випадку Тимофій. Але апостол Павло ж, в принципі, говорячи Тимофію, дає пораду всім. От. А та, що в розкошах, тобто про іншу, ну, ще один різновид вдовиць, а та, що в розкошах живе, померла ще за життя. Тобто, дійсно, бували е, випадки, що вдовиця овдовіла і пускалась у всі тяжкі. Тобто дітей немає, там, і якби починала жити розпусно. І тут апостол Павло каже, що ну, це не справжня вдовиця. Ну, вона не може бути, вона, бачите, вона померла ще за життя, тобто людина, яка грішить, вона вмирає. <clears throat> А людина, яка грішить без покаяння, вона вмирає дійсно за життя. Тобто при, при, е, приречена на смерть духовну в першу чергу. От, е, і тому так, така вдовиця теж не має бути на утриманні церковної громади, тому що вона відпала, в принципі, своїми вчинками, своїм образом життя. І далі апостол Павло каже, і це заповідає їм, аби були безпорочні. Ну, тобто берегли себе в святості, стриманості, скромності, цнотливості. А, і далі. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не дбає, той зрікся віри і гірший за невірного. Тут, знову ж таки, тема фігу-, продовження теми вдовиці, але, знов, але повернення Продовжується тема вдовиці, але тут говориться про дітей вдовиці. Бачите, коли хто про своїх і особливо про домашніх, тобто про вдовицю, про свою матір не дбає, той зрікся віри і перший за невірного. Ну, знову ж таки, спонукання апостолом Павлом виконувати п'яту заповідь Божу. І до того, що як розпусна вдовиця, вона померла за життя, так і той, хто не утримує своїх батьків, свою матір або батька овдовілого, ну тут більше про вдовицю, той зрікся віри гірший за невірного. От. Вносити до списку треба вдовицю, яка має не менше шістдесяти років та була жінкою одного чоловіка, про добрі справи якої свідчать люди, яка виховала дітей, приймала подорожніх, умивала ноги святим, ну, тобто християнам, да, праведним, допомагала знедоленим і була створеною до всякого доброго діла. Оце якраз та, той критерій, а, за яким вдовиця, а, будучи а, уже в літах, маючи навіть уже дітей, а, яка прославилась чеснотами, от вона може бути саме на утриманні. А, в принципі, має, може залучатися до церковного служіння, до служіння в церковній громаді, і їй доручається. Тобто в неї вже є відповідна назва вдови, статус вдови, не статус, стат, як же сказати? Не можу підібрати певне слово. Тобто її, в неї є вже, ну давайте скажемо, я не можу краще підібрати слово, посада. Давайте хай буде так. Тобто посада вдовиці, її вже статус такий, церковний статус. Не соціальний, що вона в неї чоловік помер, вона вдовиця, саме церковний статус вдовиця, і вона може бути, їй можуть вже доручати певні, певне служіння в церкві. От, от так, напевно, узагальню і підсумую. Отакі у апостола Павла міркування щодо ролі вдовиць. Завтра, я так розумію, ми з вами продовжимо цю ж саму главу, і буде те, що я вже трішки забіг наперед, на початку. Будемо говорити ще й про молодих вдовиць, про як вважає апостол Павло, треба їм бути, треба їм жити. Ну, в першу чергу, що він каже, було б дуже добре, щоб вони знайшли чоловіка і жили далі. Тут можна, до речі, побачити в сьогоднішньому уривку, що апостол Павло каже, що якщо вдовиця має дітей, то вони мали б її утримувати. Але якщо вона старше шістдесяти, то, і, в принципі, і їй можуть доручати церковні е, якісь певні послуг, і також вона вже про неї разом, можливо, з дітьми піклується і, і вся християнська громада. Ну, так, якби таке поєднання. Але просто старше шістдесяти вона має вже церковний статус вдовиці, церковну це служіння таке.
От. На сьогодні все. Ми закінчили з вами розгляд сьогоднішнього уривку. Був радий з вами зустрітися. Нагадую вам, що у нас триває волонтерський збір «Тепле Різдво». Було б, ну, в мене мрія, звісно, така, і прошу Бога, щоб допоміг і вас долучатися до цього збору, щоб ми до Різдва змогли дійсно а, назбирати нашу суму для закупівлі тисячі хімічних грілок, щоб після Різдва, ну, тобто на Різдво там в різдвяні дні закупити, і після Різдва вже намічається поїздка мого знайомого волонтера-священика, і е, спробуємо передати бійцям на фронт. От нашим ці хімічні грілки. Нагадую, що це хімічні грілки для ніг. От. Уже одну партію ми з вами збір робили і було і вдало передали. Якби благополучно, вірніше так. От. Також прошу, а, як передати, створена монобанка, створений конверт в Приватбанці, посилання є на моєму телеграм-каналі ай пі пі, є е, в історії, в дописах ви можете побачити нашого YouTube каналу, дописи, не публікації відео, а там, де йде текст, ну, текстові повідомлення, там в дописах теж є гіпер, ну, посилання на банку і на конверт. От, е, також прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, підпискою. Підписуйтесь, хто не підписався. І також е, прошу, підтрим... якщо є така можливість, ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube, от, оформивши спонсорську підтримку, або можна допомогти також донатами. А, щодо євангельських ранків, які у нас зараз вже більше місяця, напевно, ми не ведемо. Я не записую, ну, поки що я не маю <laughs> ні часу, ні сил, правду, правду кажу, воно мене е, цей момент трошки, якби, е, не дає мені спокою, але, на жаль, я поки не маю змоги це записати. От, ну, може, Господь дасть сил і запишу. От, відновлю цю рубрику. А, зараз запропонував, правда, одному священнику, можливо, він буде записувати. Ну, побачимо, як воно далі буде. І що ж, дивлюсь, у нас питань немає. Всі, всіх вас вітаю, всіх, хто там написав вітання, і слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Тетяна Хилько, дуже дякую, спасибі. От, Андрій пише, що запишіть вечірні молитви, вони записані, вони не змонтовані, це теж на це треба час. Я вже якось в ефірі розповідав, що о, Треба цим зайнятися. Можливо, будуть зараз, знаєте, новоріч... спочатку новорічні пару днів, потім різдвяні святки, святка, святки. От, різдвяні дні, і, можливо, це якраз не робочі. Я думаю, що буде можливість дійсно посидіти за, в, в цьому редакторі музичному і вже довести до пуття. Можливо, ще ж запишу щось. От, ну, треба буде спробувати організуватись. Ну і також запишу, напевно, вже, якщо буду так, то якщо вийде, то і євангельський ранок. От. Що ж, пропоную тоді перейти до молитв за, до молитви за Україну. Так, єдине, що її треба знайти, бо я сьогодні... Так, так, так. Мож, можливо, тут молитвослові є. Бо я сьогодні з іншого телефону свій я розбив. Через це <laughs> з того телефону, з якого читав молитву, якраз, якраз він зараз в ефірі. От, ну, я їм користуюсь для ефіру. Зараз відкрию молитвослов'я. Отже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипа, розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідями та постановами Твоїми, та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цієї Твоєї заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять Вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє привидіння, провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у бит, у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Був радий з вами е, зустрітися, почитати Святе Письмо, помолитися, поспілкуватися. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До побачення.